Після чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучіх, наступним гостем Олімпійського дому нашого міста став бронзовий призер Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі з метання молоту, чемпіон світу та Європи серед юнаків, володар вищого світового досягнення з метання молоту серед юнаків у віковій групі до вісімнадцяти років, заслужений майстер спорту України Михайло Кохан, який завітав на рандеву зі своїм тренером і водночас батьком Сергієм Валентиновичем. Від організаторів заходу відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Федерації легкої атлетики регіону, які продовжили гарну традицію зустрічей і автограф-сесій з зірками і легендами світу королеви спорту області, обидва отримали цінні брендовані подарунки громадських організацій.
Дякуємо Михайлу Кохану, Сергію Кохану, що вони знайшли час і приїхали до Дніпра. Враження такі. В першу чергу е, потрібно розвивати цей напрямок в нашій області. На наступному році ми вже плануємо провести окреме змагання, може навіть комерційного е, класу, для метання молоту, метання спису, штовхання ядра, метання диску, щоб більш е, привлекти увагу до цього виду. Тому що навіть Сергій Кохан сказав, що коли як, як розвивати? Потрібно, щоб люди приходили на змагання. Тому головна моя мета цього інтерв'ю всіх сказати, щоб популяризувати цей напрямок, і у нас будуть нові олімпійські чемпіони. Слава Україні, тільки вперед!
Далі більше години Кохани жваво, дотепно і цікаво спілкувалися з аудиторією, левову частку якої склали вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та їхні наставники, які задавали безліч питань від традиційних, навіть заїжджених, як потрапив у легку атлетику, про смаки і вподобання в харчуванні, в музиці, де Мишко віддає перевагу Степану Гізі. Цікавилися, які відносини і стосунки з суперниками в секторі і поза ним, як відновлюються після змагань і тренувань. До речі, що стосується останніх таких, то в ході кожного з них доводиться у середньому жбурляти молот від двадцяти до сорока разів, після чого обидва і презентували спортивний снаряд своєї легкоатлетичної дисципліни – сталевий молот вагою сім кілограмів двісті шістдесят грам та довжиною тросу сто двадцять один сантиметр, який вони передали до музею олімпійської слави Дніпропетровщини.
Щоб люди могли прийти, подивитися, що ж це взагалі таке, що це не кувалда, там, знаєте, з дерев'яною ручкою, а ось така модернізована штука.
Міша, поки зайшло...
Це сталева куля, яка має форму кулі, складається зі сталі. Що ще потрібно нам знати про це? З нержавіючої. Це тросик, на який ми підвішуємо ось цю металеву кулю.
Ядро. А це ручка, е, яка кріпиться з іншої е, сторони, та за яку ми тримаємо цей пристрій.
На завершення спілкування ще майже годину Михайло залюбки з усіма фотографувався і залишав свої підписи на власних світлинах та не скривав задоволення від зустрічі, що відбулася.
Шикарна зустріч. Мені сподобалося побачити у нас юне покоління, яке, мабуть, після цієї зустрічі заново закохається у спорт, але якось змотивує на нові перемоги. Та вважаю, спортсменам потрібно влаштовувати такі зустрічі, щоб вони могли прийти, послухати та рівнятись на когось.
Залишаючи Олімпійський дім, Михайло залишив і побажання на стіні серед інших його почесних гостей. У свою чергу натхнення і перемог зичимо і всі ми сімейному тандему Коханів, сина атлета і батька тренера, щоб їхня спільна праця приносила їм нагороди і здобутки, які і надалі будуть прославляти спортивну славу України і Дніпропетровщини, зокрема, у світі.